О, всім доброго дня. Ну що, сьогодні познімаємо відосик. Последні моменти вже уборки сої. Вже в нас сезон закінчується. Думаю, ще один відосик вам запущу. Покажу. Ну, а що робити? Юп. Ярик, а ти що, комбайн перекрасив чи що? Що це таке? Ярик? В чому прикол? Не знаєш?
Бахнуло немножко.
Хто? Да ладно.
Да.
Я тебе вітаю.
Дякую. Бери, міняй подшипник.
Ні. Я якби на ниві я б поміняв, а тут я не вмію. Так, ну в общем, що? Психонули ми і купили отакого апарата. Так що це вже, я думаю, рівень. До цього довго ми йшли. Да, хай він не новенький, але це John Deere, який ми давно хотіли, і він нарешті появився в нашому хазяйстві. Так, зараз ми будемо обслуговувати комбайна, а потім вже будемо далі знімати відосик, показувати огляд на нього і все остальне. Так, ну що, пробний виїзд. Комбайн тільки що повністю обслужили, все зробили. Виїжджаємо, пробуємо молотити. Нивка поки віддихне, а цим попробуємо. Просто цікаво дуже. Наглажений, Ярик, куди там ваше діло? Так що мічти збуваються. Ярик про цей комбайн довго мріяв. Ну, нарешті вийшло в нас його купити. Клас. Ну, тепер подивимося в полі, як він себе покаже. Поїхав, наче 100 год їздив на ньому. Якось так. Так, ну, в общем, зараз на поле приїдемо і подивимося, як він молотить. Так, ну що, добрались ми на поле. Пробний виїзд. Щось слухає, дивиться.
Так, що ми маємо? Перша машина пішла. Можна сказати, набили. Красота. Ярик поки ще приймає всі ази. Що ти, Миколайович?
Учусь.
Учишся? Так що нравиться?
Ще стрьомно.
Стрьомно, да? Ти не все висипав, да?
Ні.
Мені під'їжджай.
Наче там є. Де не поставить десь на стець
Щас. Щас я під'їду, поставлю. Ну а вообще, кайфово. Краще, чим Нива?
Не, ласточка була то ласточка.
Не... <laughs> Нива краще, да?
Там закритими очима.
Ні, ну підожди, дай трошки стартануть тобі, а що ти хочеш.
Та я вже приловчився. Раз жатка в мене, я двадцяточку поставив і можна.
Тобто ти вже трохи почав понімати, да, що, куди, як. Так що.
Їжджай, бо ладно роботу.
Так, газончик пошов уже. Зараз я буду під'їжджати, грузитися. Поки місь все хорошо. Так, потихеньку продвигаємося вже. Так, що, вже в нас тут трошки лишилося, небагато. Пилюка так стоїть, що я так поняв, що Ярик даже світ не може включити верхній. Я думаю, тут осталося, наверное, гектарів 2. Може, 3 від сили. Сьогодні ще должно датися, домолотимо. В принципі, вже скоро і жнива закінчуються, вже таке мелочь пооставалася. Вже скоро будемо їхати починати орати. Зараз спитаємо в Ярика, як він вже приловчився до нової техніки, чи ще ні.
Я думав, на відео як більше, як тут я. А там такий маленький.
Ні, смалить хорошо. Так, в общем, що, <laughs> вже ніч, нічого я вам не познімаю. Дуже темно вже. На цьому цей ролик буду закінчувати. Кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо коменти. Всім пока-пока. Підписуємося на канал.